Сезон закруток вже можна вважати відкритим. Першими зазвичай розпочинають цю естафету сезонні ягоди. І гарні господині вже давно відкрили цей сезон. Насправді мені ця справа теж до вподоби, і я вже теж схаменулась та приготувала перше варення в цьому році. Точніше, не варення, а желе. Поділюсь з вами перевіреним рецептом зимової заготовки з порічок. Таке желе виходить дуже красиве та смачне. А що саме цікаве, воно готується тільки з двох інгредієнтів. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. У мене є одне літрове відеречко порічки. Та перше, що я хочу зробити, це відважити ягоду. Отже, давайте запам'ятаємо, що наша порічка заважила шістсот сорок п'ять грам. Наступне, що нам потрібно зробити, це промити ягоду. Зайве листячко, звичайно, потрібно забрати. А от плодоніжку, на якій знаходиться ягода, ми залишаємо, тому що в цій маленькій ніжній гілочці теж є пектин, який дасть можливість варенню гарно загуснути після охолодження. Чисту ягоду перекладаємо в кастрюльку з товстим дном. Після цього можна переходити до уварювання ягоди. Але спершу для того, щоб ягоді було легше пустити сік на вогні, я її перед цим пробиваю злегка занурювальним блендером. На даному етапі цукор я не додаю в ягоду, бо нам потрібно буде ще її перетерти через сито. Тепер ставимо кастрюльку з порічкою на невеличкий вогонь та чекаємо, поки ягода закипить. Час від часу помішуємо її лопаткою. А коли ягода закипіла, проварюємо її п'ять хвилин. За цей час плодоніжка та шкірка ягоди проварилась та стала м'якою. Та тепер ще раз пробиваємо проварену ягоду занурювальним блендером до стану однорідного пюре. Таке пюре буде легше перетирати через сито. І оскільки основна кількість пектину знаходиться в шкірці, то саме таким чином більше пектину потрапить у готове варення. Ну і тепер перетираємо отримане пюре через сито, щоб позбутись зайвих кісточок, шкірки та плодоніжки. Ось скільки в мене вийшло пюре та жмиху. Жмих я не викидаю, хочу зварити з нього компот. Переносимо пюре в ту саму каструльку, в якій ми варили ягоду, та заодно відважимо його кількість. Отже, з цієї кількості ягід у нас вийшло триста шістдесят п'ять грам чистого пюре. Та тепер додаю до пюре двісті грам цукру. Ставимо каструльку з пюре знову на невеличкий вогонь та постійно помішуючи пюре з цукром лопаткою, чекаємо, поки воно закипить. Коли наше варення закипіло, уварюємо його ще п'ять хвилин, теж постійно помішуючи його лопаткою. Дуже гарний колір виходить у цього варення, такий яскравий, червоний.
Готове варення розливаємо по теплим стерилізованим баночкам. Баночки з кришками я вимила з содою та висушила у ввімкненій на дев'яносто градусів духовці. Зазвичай варення з порічок не можна закривати кришкою, поки воно охолоджується. Саме від цього воно стає як желе. Але таке варення потрібно зберігати в холодильнику. Я цього робити не хочу, тому заповнені баночки з варенням відразу закриваю щільно кришкою. Я буду зберігати це варення в підвалі. У мене вийшло такі дві маленькі баночки варення. Одна з них з об'ємом сто п'ятдесят грам, інша двісті п'ятдесят. Я їх залишаю на столі охолоджуватись до кімнатної температури. Та після цього ставлю варення в холодильник для повної стабілізації. Та на наступний день давайте відкриємо маленьку баночку та подивимось, чи вийшло з нашого варення желе. Ось так виглядає баночка з варенням щойно з холодильника. В баночці варення рухається, і це означає, що воно не загусло так, як би хотілося. Варення має дуже гарний колір, та воно все ж не таке рідке, як було ще гаряче. Якщо ви хочете, щоб варення було як желе, не закривайте баночки кришкою, поки воно охолоджується до кімнатної температури. Але таке желе потрібно зберігати в холодильнику. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Це желе з порічок виходить і справді дуже смачне, таке кисло-солодке. І через це воно стало дуже універсальним. Його використовують як соус для десертів, наприклад, млинців чи сирників. З такого желе я зазвичай взимку готую зефір. Також такий соус подають як приправу до м'ясних страв. Тож, думаю, таке желе з порічок дуже вдала зимова заготовка. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.